Polina Kohan народилася в Одесі в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Після закінчення школи юна поетеса вступила до Одеського університету на філологічний факультет. Студентські роки непрохано й несподівано обірвала Велика Вітчизняна війна. І от Поліна – медсестра військового госпіталю, який згодом евакуювали до Північної Осетії. Там вона працювала вихователем у дитячому садку, потім диктором на радіо, помічником режисера та актрисою Російського драматичного театру. Повернувшись до рідного міста, Поліна Йосипівна закінчила навчання в університеті. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році за направленням переїхала до міста Новоукраїнки, де протягом сорока років працювала вчителем російської мови та літератури. Але всі ці роки поезія була її життям. двадцятого травня дві тисячі дев'ятого року на вісімдесят восьмому році життя вона померла. шістнадцятого листопада шанувальники поезії Поліни Коган завітали до обласної бібліотеки, щоби віддати данину шани нашій землячці. Найкращі вірші поетеси увійшли до двох поетичних збірок «Давности нет» та «Благословляю верность и любовь».
Я сюда пришел по той причине, что считаю, что девяностолетие Полины Коган, которая, ну, скажем, в области как поэт достаточно известна, должно было быть отмечено.
Її е, таланту, який е, вже почав реалізуватися ще в п'ять років, вона першого вірша написала, о, е, він дістав розвиток у юності, коли вона е, поступила учитися до Одеського університету.
Під час зустрічі прозвучали вірші, розповіді людей, що брали участь у виданні поетичних збірок, спогади земляків про Поліну Коган.
И вновь на ежегодной перекличке не досчитались мы друзей своих. Ограда, скорбный памятник, таблички, дань памяти умершим от живых. Но теплотою дружбы согревая, они подолгу будут рядом жить, не утешая нас, не остывая и не спеша куда-то уходить.
Також були представлені документи з фонду Новоукраїнського музею історії. Зустріч відбулася у дружній атмосфері, що надало можливість присутнім поділитися власними роздумами на теми, які були головними у поезії Поліни Коган. Доля щедро нагородила її талантами. Головне, що вона змогла залишити по собі теплі спогади і прекрасні вірші.